Вітаю, дітки! У кожної людини є місце, де живуть найрідніші – мама й тато, сестричка або братик, бабуся та дідусь. Це рідний дім. Затишок у оселі створюють насамперед теплі відносини між членами родини, любов та взаємоповага один до одного. І де б не подорожувала людина, вона завжди буде намагатися повернутися в свій рідний дім. Бо найрідніші люди завжди допоможуть, підтримають та дадуть потрібну пораду. Я пропоную вам послухати вірш Євгена Железнякова «Рідний дім». Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тато, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус. Дітки, про що розповідається у вірші? Вірно, про рідний дім. А який він? Так, теплий та затишний. А кого згадує в своєму вірші автор? Татуся, бабусю, дідуся. А кого він називає ненькою? Вірно, матусю. А як ви вважаєте, чи можна цю родину назвати дружною, щасливою родиною? Вірно, у цій родині кожен любить і поважає один одного, звертається до рідних ласкавими словами. Послухайте вірш ще раз та спробуйте його розказати. Хай живе наш рідний дім, тепло й затишно у нім. Тут і тата, тут і ненька, і бабусенька рідненька, і веселий наш дідусь крутить пишний русий вус. Дітки, бережіть, поважайте, любіть свою родину. Отже, є така народна мудрість: як немає сім'ї, то й дому немає. Дякую за увагу. До побачення.